Кажуть, а от же ж ми чули, що важко з мобілізацією в Україні. А от як ви думаєте, що би там посприяло би там, чи так далі, що більше чоловіків ішли у військо? То я вам кажу таку річ, що навіть якщо ми зараз візьмемо 90% всіх чоловіків України і відвеземо їх на фронт, то у нас буде вибір. Або так, як Росія, кидати їх на м'ясні штурми, щоб вони масою давили і відбивали території, але це приведе до того, що ми відіб'ємо хай 90% всіх територій, але потягнуться ще мільйон руських і ще там якісь корейці, і вони все одно будуть на нас тиснути, тому що їх фізично більше по штукам, по одиницям, по головам в Росії, ніж нас в Україні. Тому кажу, наша молитва не в тому, щоб більше мобілізувати людей, але я вірю, що перемога буде від Бога і Збройних сил України, Сил оборони. Тому що ні наші даже партнери, ні даже наші керівники, ніхто не зможе сказати, що вони вибороли перемогу Україні. Це зможе сказати тільки, от, я ж кажу, захисники, волонтери і Господь Бог.